Справа була відкрита у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року та була ускладнена тим фактом, що Бейкер не мав офіційної посади в бізнесі, здійснюючи контроль через довірених осіб. Однак, незважаючи на апеляцію аж до Верховного суду С Ш А, Бейкера все ж таки засудили до чотирьох років в'язниці за лікування і чисту брехню, і цілковитий фальш, і ув'язнив його до розгляду апеляції. Суд над Бейкером відбувся, і він відсидів з травня сорок першого по липень сорок четвертого у пенітенціарній установі С Ш А в Лівенворті, штат Канзас. У січні того ж року восьмий окружний апеляційний суд відмовив йому в достроковому звільненні. У той час, як Бейкер і його колега Беллоуз відбували покарання в Лівенворті, Беллоуз подав до суду на свого співв'язня.